Але одна піхва на двох, це МЖМ, виходить.
Одна піхва на двох. Грошей мало, доведеться ділити одну піхву на двох. Привіт, друзі ножемани! До нас останнім часом заходить багато цікавих новинок, але є речі, про які ми жодним чином не згадали. Це ножі тактичного сегменту, про які, я вважаю, можна сказати пару слів. Тому я об'єднав їх в цьому топі, який насправді не топ, тому що ножі настільки різні, як твоє оточення, коли ти був підлітком. Але тим не менше, думаю, це буде цікаво. Тож погнали. Топ тактичних новинок. І прямо на першому ножі стався у нас невеличкий факап, тому що ніж SOG BR15, який я хотів вам показати, виявився настільки страшним і небезпечним, що його просто зняли з продажу, поки ми знімали це відео. На щастя для нас, дуже вчасно під'їхала поставка ножів Al Mar, які чудово підходять під тематику нашого сьогоднішнього відео. Загалом покажу вам сьогодні модель SERE, яка свого часу принесла компанії Al Mar Knives світову славу. Взагалі, Альфред Мар, засновник компанії і головний дизайнер, це, знаєте, така людина, авторитет якої важко переоцінити. Він стояв у основи популярної нині течії складаного тактичного ножа. І, як на мене, це фігура на рівні Ерні Емерсона і Боба Терезуоли. Модель SERE спроєктована ним разом з полковником армії США Ніком Роу. Взагалі, SERE – це абревіатура, яка розшифровується як Survival, Evasion, Resistance, Escape. Тобто виживай, ухиляйся, <laughs> опирайся і тікай. Якось так. Це програма підготовки американських пілотів, спрямована на виживання їх в разі, якщо літак зазнає якоїсь аварії, в честь якої, власне, і названий цей ніж. Ніж представляє собою фолдер середніх габаритів з дуже потужним міцним руків'ям. Конструктивно тут два товстих сталевих неперфорованих лайнери, бонки, сталевий бекспейсер, замочок liner lock, накладочки з G10 теж неабиякої товщини. Все це навіює дух старої школи, до якої, власне, і відноситься пан Альфред Мар. Клинок ножа відкривається фліпером з допомогою асисту. За формою він є спіропойнтом, на мій погляд, і орієнтований на грубий, силовий, динамічний прокол. Такі вже вони тактичні фолдери. Що тут скажеш? Виробництво цих ножів з 2019 року перенесено в Китай, і відповідно до цього цінник у них став більш гуманним, чого не скажеш за, власне, <laughs> загальний профіль цього ножа. З першою поставкою ножі SERE приїхали до нас в декількох виконаннях. Оцей чорний, що я зараз тримаю в руках, має на борту сталь D2 і коштує близько 4,5 тисяч гривень. Є більш дешевша версія, яка відрізняється, по суті, лише сталлю 8CR13MOV і відсутністю чорного захисного покриття. Коштує вона значно дешевше, вартість, якщо не помиляюсь, 2900 гривень. Якось так. Звісно, якщо глобально мислити, то це ніякі не тактичні новинки, тому що скільки вони вже років 40 на ринку, якщо не помиляюсь, але в компанії ібіс вони представлені вперше.
Далі у нас піде Cold Steel Stickman Holdout. Таке враження, що в Cold Steel вирішили, що в них замало різних варіацій на етнічні шотландські ножі скінду, і вони подумали, а чоб не поповнити всю цю історію парою метальних холдаутів. Загалом, отакі от ножі вони випустили. Це цілий набір, який складається з двох метальних ножів типу скінду або холдаут, як у них ця серія називається. Ножі викликають з першого враження якісь позитивні емоції, тому що величезні метальні холдаути, які такі хочеться кудись жбурнути, але водночас тим ти от при детальному огляді цих ножів помічаєш, що у них високі прямі спуски, досить тонке зведення і повноцінна ріжуча крайка, не як на метальному ножі, а не як на утилітарному. Тобто це таке собі поєднання утилітарного ножа з метальним, хоча я не впевнений, що це варто поєднувати в одному виробі. Тим не менш, ця штука ріже папір, дозволить порізати ковбасу, в разі чого відрізати якісь шнурки і закрити деякі питання по побуту. Водночас тим, давайте продемонструю баланс цього ножа, де знаходиться. Водночас тим, компанія Cold Steel, вона розуміється не тільки на утилітарних ножах, а й на метальній зброї. Тому є така думка, що вони ще й летять непогано. Але я особисто не пробував, тому що для таких тестів мені ці ножі ще не давали. Та й взагалі я не впевнений, що вам це буде цікаво. Знаєте, ми якось взагалі не говоримо про метальні ножі, про метальну зброю. У нас повна тишина в ефірі. А давайте поцікавимося. От ви, глядач, ножеман з того боку екрану, вам взагалі цікаво щось бачити, щось розуміти про метальні ножі, дивитися якісь тести, якісь випробування, якісь дослідження. Цікаво подивитися, як буде Ендрю Шарп кидати сокири, як Григорій Соя буде кидати оцей Stickman Holdout кудись в спеціально підготовлений стенд. Відпишіться в коментарях, якщо виявиться, що достатня кількість глядачів хотіла б бачити контент, який стосується метальних ножів, метальної зброї, ми будемо цю категорію освітлювати в майбутньому. Загалом ножі ці виготовляються зі сталі 420, звичайна нержавійка, яка не гартується на високу твердість, не дає тобі якихось крутих показників агресивного різу, але водночас тим вона достатньо пружна і абсолютно не боїться корозії. Тому це така сталь, яка більше підходить для метального ножа, на мою думку, ніж для утилітарного ріжучого колючого інструмента. Накладочки тут з перфорованого склотекстиліту G10, в комплекті такий нейлоновий піхвець з фірменним логотипом. Вартує все це на сьогодні 3800 гривень, тобто ще дешевше за попередній ніж. Якщо ви дуже хочете собі фіксований холдаут, такий собі скінду, але у вас дуже мало на це грошей, можете знайти такого самого друга, скинутись і розтірібанити.
Але одна піхва на двох, це МЖМ, виходить.
Одна піхва на двох. Грошей мало, доведеться ділити одну піхву на двох. Так, дивлюсь, настрій у вас вже піднявся, йдемо далі.
Компанія Heckler Koch вирішила не зосереджуватись виключно на вогнепальній зброї і випустила декілька ножів тактичного сегменту. Точніше, як випустила? Замовила їх у своїх колег по цеху з концерну Böker. Про це неважко здогадатись, побачивши логотип Böker на клинку цього ножа поруч із логотипом, власне, Heckler Koch. Серед новинок є цікавий компактний пушдагер, який створений, вочевидь, для того, щоб посунути трошки з пляжу всім відомий Cold Steel Urban Pal. Чесно кажучи, я не бачив ніколи якогось стрімкого ажіотажу на такі пушдагери, але водночас тим поціновувачам ножів такого сегменту тепер буде трошки цікавіше. Буде з чого вибрати, тому що насправді їх, от саме брендових ножів пушдагерів, не так вже й багато на ринку, і більшість ножів цього сегменту перекриває різний китайський мотлох, який, ну, нам, справжнім ножеманам, не сильно то і цікавий. Матеріали досить типові, як для Boker Plus, які виготовляють ці ножі. Це сталька D2 з чорним PVD покриттям. Руків'я тут з FRN полімеру і піхви Kydex. Також в комплекті є ланцюжок, який дозволяє носити всю цю історію на шиї, як якийсь, не знаю, амулет для захисту від злих духів. А, і вартість цієї історії близько 2000 гривень. Багато це чи мало, я вам точно не скажу. Напишіть про це в коментарях. І від бюджетних фікседів переходимо в преміум сегмент тактичних фолдерів. Це у нас Pro-Tec Invictus. Ніж, який представляє собою, власне, співпрацю Pro-Tec з Prometheus Design Works. Колаба двох гігантів світового рівня, беззаперечних авторитетів в темі тактичного спорядження. Ніж виготовляється в Штатах з суперпопулярної, модної на сьогоднішній день сталі CPM MagnaCut. Має клинок, як ви бачите, цілком придатний для тактичних задач, тому що тут досить круте сходження на вістрі, досить ломовитий ніс, який не боїться силового проколу, прямі спуски трошки більше, ніж від середини клинка, подвійний дол, фальшлезо, все як ми любимо, все як ми знаємо, все як книжка пише. Чойлик для вказівного пальця для якихось більш делікатних робіт. І загалом цей дизайн мені, чесно кажучи, на перший погляд здалося, що це Боб Терзуола, але ні. Це у нас Prometheus Design Works. Руків'я тут з анодованого алюмінію 6065 T6 з анодуванням третього ступеню, так як це у нас Pro-Tec, це Switchblade з досить серйозним таким імпульсом на відкривання. Кнопочка, до речі, спускова кнопка має таку вставку з джетену червоного кольору, яка символізує, що, власне, от там, де червоний, там натискаєш, там відбувається такий соковитий клац. Але імпульс, як я вже казав, досить відчутний, тому оцей запобіжник, який знаходиться біля спускової кнопки, тут зовсім не зайвий. Він блокує механізм у складеному стані для того, щоб цей ніж не спустився в кишені, коли ви цього не бажаєте, але він не блокує ніж у відкритому стані. Тим не менш, кнопка глибоко посаджена і якимось необачним рухом ви її просто так не натиснете. Лише Акцентованим натисканням саме в неї можна якось скласти цей ніж. Ніж цікавий, харизматичний, справляє враження старої школи і от відчувається тут професійний підхід до створення специфічного інструменту. З мінусів лише вартість 26 тисяч, ну, не дешевий ніж, але Pro-Tech, MagnaCut, Made in USA, Prometheus Design Works, ну, все це не може коштувати дешево. І наостанок ще один представник перезапуску старих класичних моделей – це Cold Steel Hatamoto, про якого ми чомусь раніше не згадували. Грубий отакий тантоїд з істинно японським ім'ям Hatamoto. Це, власне, самурай, якого удостоїли честі носити мечі в присутності щогуна. Фух, ну, <laughs> що про нього сказати. Ніж класний. Ну, от відразу з'являється посмішка, емоція, тому що у Григорія Сої в руках Cold Steel за купу грошей. Тантоїд тактичного сегменту з відкритою конструкцією. Це ніж фолдер на лайнерах з відкриванням за шпеник і таким самим лайнером, як на шостому Тілайті. Зверніть увагу, з оздоблення, що тут титанові притини, карбонові накладочки на руків'ї, сталька 20 CV з чорним DLC покриттям. І все це в єдиному чорному кольорі. Виглядає, як на мене, просто супер. Дуже стильно, дуже солідно і от просто неможливо не хотіти цей ніж, коли тримаєш його у руках. Але водночас тим, якщо вже говоримо про якісь тактичні новинки, про тактичний ніж і використання саме от в тому напрямку, про який йде мова, тут досить змішані відчуття, тому що з одного боку за масогабаритними параметрами, за дизайном це чистий еталонний тактик, з іншого боку карбон, титан, 20 CV. Ну, це такі матеріали, з якими погодиться не кожен оператор тактичного ножа. Таке враження, що це от тактик з оздобленням джентльменського ножа. І якщо уявити собі, не знаю, якийсь конкурс, якийсь <laughs> тендер на <laughs> озброєння якудзи складаним ножем, то, скоріш за все, оце буде щось подібне до цього. Тактик з оздобленням джентльмена. Де мінуси, спитаєте ви? Ну, я думаю, лише на ціннику. 23 тисячі, близько того коштує цей ніж. Так, це дорого, але з іншого боку, ну, якщо ви фанат Cold Steel, 500 баксів. Та ні, в будь-якому випадку це дорого, це я вам чесно скажу, я так вважаю. У висновку хочу нагадати, що кожен сам для себе визначає параметри тактичного ножа. Моє бачення цього предмету досить широке, тому представлені ножі такі різні. Обговорити все це, звісно, можна буде в коментарях. Я вам дякую за перегляд. Не забудьте підписатися на цей канал, щоб не пропустити нашу ножову вакханалію у майбутньому.